Ярмоленко виховує малих бандерівців. У Зінченка знову проблеми, а Мудрика ніхто не може впіймати. Майже ніхто. Ви ж ловіть традиційну порцію новинок від "Футбол24". Найгарячішою подією останніх днів, безумовно, стала участь «Динамо» у матчі, щодо чесності якого виникли певні сумніви. Ми вже детально розбирали цю історію в попередньому відео, тому повторюватися не будемо. Лише нагадаємо, що уникнути участі у тій грі пощастило Андрієві Ярмоленку. Певно, підтягував знання української. Після повернення додому легенда «Динамо» зізнався, хто спонукав його все ж перейти в повсякденному спілкуванні на рідну мову.
Мої діти вирішили, самі попросили мене спілкуватися з ними українською, то це так, і зі своїми дітьми я зараз виключно українською мовою спілкуюсь. І камінець також кинутий і в мене, тому що чому я не робив цього раніше, я не розумію. І потрібно було це робити раніше.
Після початку повномасштабного вторгнення українською заговорив і Олександр Зінченко. Та частіше, що логічно, Олекс користується англійською. В компанії партнерів по лондонському «Арсеналу» Зіна вирушив до США. Вже 20 липня каноніри гратимуть проти команди зірок МЛС. Згодом зустрінуться із Манчестер Сіті та Барселоною. Зіна, здавалося, вже розв'язав свої проблеми з литковим м'язом, через які пропустив кінцівку минулого сезону, і повернувся до загальної групи «Арсенала» ще до подорожі у США. Та раптом з'ясувалося, що нога усе ще турбує Сашка. Про це розповів журналіст Кая Кайнак. Його травма викликає занепокоєння. Це травма литки, яка продовжує його турбувати ще з минулого сезону. Саме через це він також вибував і на початку минулого сезону. Мені сказали, що він буде брати участь в передсезонних іграх, коли «Арсенал» зможе повернути його у форму. Були фотографії, на яких він тренувався, але я не знаю, наскільки інтенсивними були ті тренування. Перші ознаки свідчать про те, що він ще не вилікував цю травму. Що ж, можемо лише побажати Зінченкові таки набрати оптимальні кондиції до початку АПЛ 11 серпня. Немає сумнівів у хорошій формі Михайла Мудрика. Українець отримав трохи довшу відпустку через молодіжне Євро, потусив на Вімблдоні і вже вирушив із Челсі в турне до США під керівництвом нового тренера Маурісіо Почеттіно. Аргентинець точно вигадає, що робити з одним із найшвидших футболістів минулого сезону Ліги чемпіонів. Відповідний рейтинг оприлюднив УЄФА. Так от Мудрик з піковою швидкістю 36,6 км на годину поділив другу сходинку з Усманом Дембеле. Швидше пробігся лише Альфонсо Девіс. Набирає обертів трансферна сага імені Артема Довбика. Попри чутки про переїзд до Європи, форвард нещодавно підписав новий контракт з СК Дніпро-1. Проте цікавий коментар з цього приводу дав тренер дніпрян Олександр Кучер. Артем порядний хлопець і зрозуміло, що він хотів би пограти десь у Європі. Однак разом з тим він розуміє, що цей клуб для нього багато зробив. Тож він продовжив угоду з СК Дніпро-1. Зараз він з нами, а як буде надалі, продавати Довбика чи залишити, вирішуватиме керівництво клубу.
Виглядає, що між сторонами все ж існує певна джентльменська угода і Довбика таки продадуть. Серед головних кандидатів усе ще залишається Жирона. Цікаво, що аргентинський форвард Таті Кастельянос, який минулий сезон провів в оренді у каталонців, тепер перебуває за крок від того, аби стати гравцем Лаціо. Своєю чергою римляни, окрім Кастельяноса, цікавилися і Довбиком. Тепер, схоже, українець їм більше не потрібен. А от Жирона не здається і навіть спробує залучити додаткове фінансування від Football City Group, до якої належить. Тримаємо кулачки за появу у Прімері вбивчого дуету Циганков-Довбик. Ймовірно, ближчим став і трансфер ще одного українця. Манчестер Юнайтед практично завершив перехід Андре Онана з Інтера, про що повідомляє не аби хто, а сам Фабріціо Романо. Якщо хтось раптом забув, то основним кандидатом на заміну камерунця нерадзурі бачать Анатолія Трубіна. Втім, торгуватися з Шахтарем справа не найпростіша. Тож тут поки нічого не вирішено.